Справжній рибалка на останню кригу виходить п'ять разів мінімум. Термометр показав плюс два, але ногами відчуваю, що підмерше все. Крига ще явно під берегом нормально, можна буде на неї спокійно вилізти. Я тим часом перевдягаюся. Шикарні вікінги. Прекрасно. Як я й передбачав. Ось тут і сядемо. От така штучка в мене була замовлена з AliExpress. Не для реклами, але мені сподобалось. Кожен раз замовляючи одну вудочку, до неї замовляв два кінчика різної жорсткості. Я користуватимусь сьогодні найм'якшим і середнім. Жовта середня салатова і зелена найжорсткіша. Мені ця подобається, і деякі приманки гарно працюють з цією. Так, тепер катушки. Опа. М'який кивок, значить беремо щось легке. Ніколи в дитинстві не ловив на опариша. Черв'як і крапка. Ну або хліб чи манка. Та навіть лялечку також надіну. Жало треба заховати. Все, приблизно так це все виглядає. Опускаємо. Моргає? Моргає. Погнали. Опускаємо на дно. Глибина метрів п'ять. Піднімаю над дном сантиметрів на двадцять. Добре. Після кожної рибалочки петлі, які в мене є, вузли, я їх обриваю. І приходячи на нову рибалку, я в'яжу петлі по-новому. Вони повинні бути свіжими. Обідно буде, якщо клюне щось крупне, а воно там уже старе і слабеньке. Моргає. Добре.
двадцять хвилин, щоб розкласти чотири вудочки. Плюс-мінус. Годиться. Щось, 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 щось клює. Ай, ти, нічого не було. Треба опускати швидко вниз, може знов клюнути. О, єсть. Щось невеличке. Щось невеличке. Рибка невеличка. Оп. Та. Røye. Найкрупніший крючок взяла. Я вже боявся, що може, думаю, крюк великий, треба маленький, тоненький, щоб їх видно не було. Small and sexy. А ні. Така невеличка рибинка і на крупний взяла. Так, ховаємо жало. І опускаємо вниз. І опускаємо вниз. Моргає, моргає, погнали вниз. Так, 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 так. Хтось у нас тут є. Опа.
Диви, тільки опустив. Перезарядився. Ох ти, щось, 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 щось хтось впирається. Ого, в мене тут так ще не було. Нічого собі. Нічого собі. Хтось у мене тут. Опа! Красунечка. Мені це подо. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я вже зібрав дві вудочки, а на цю щось прокльовується. Оп. Глибоченько вона взяла. Красуня.